С помощью насоса закачивали воду в цистерну. Дана машина під'їжджала до водойми і завдяки рукавній лінії та насосу цистерна заповнялася водою, яку ми розвозили мешканцям міста Ізюм для того, щоб вони мали змогу попрати свої речі, помити посуд та змивати туалет. Даний автомобіль містить 4 тонни води. Мешканці брали стільки, скільки їм потрібно. Хтось брав одне відро, хтось брав 5 відер, у кого була яка тара. Це автомобіль першої допомоги. Завдяки даному автомобілю ми здійснювали розвіз питної води населенню, а також тричі на тиждень ми їздили в селище Бугаївка, де від місцевого підприємця отримували молоко, хліб та кашу з м'ясом, яку ми розвозили також людям та допомагали їм вижити в скрутній становищі. Залишився вихідний патрубок, ось він знаходиться внизу, до якого кріпилася шланга з додатковим механізмом, та завдяки якому можна було розливати дане молоко по бутилках без втрати. У відсіки ми грузили бідони з кашею, пакети з сиром, пакети з кашею та м'ясом. І завдяки даного автомобіля мешканці міста Ізюм не залишилися голодними.